Ось скамеєчка. Дорога до Блика.
І там шкода стоїть.
Це таранив двір.
І там,
Дачники тут живуть круглий рік. Сливи Глебушка тирить.
і там шкода стоїть наша.
Ага, шкода, десь там папа поставив, Глебка каже. Оріх. Замість шовковиці їх росте верба. Дорога <clears throat> до Маслових. Дідусь косить у дворі. Їздили в магазин, бо мух у хаті великих повно. Так їздили, хімікат купили, побризкали, зараз всі на вулиці. В цьому році дуже багато яблук, слив. Глебушка, не буду, тоді пішли, так і не слив наївся. Оце пепенки, дивися скільки. Я ось підзбирали. А це ходила вглиб туди по городу, яблука такі.
Глебушка!
І груші.
Якби ви сходили в хату, ось тут у столику в шухляді, у первому, од умивальника, ключі від погреба, от до цього сарая.
Ось дідуся.
Відкривайте його.
Пішли вам будемо шукати.